Я була державним службовцем. Що зараз з грошима, як їх можна заробляти, що в мене проблема не в моїх навичках, не в моїх знаннях. Причина особисто в мені. Але саме там ми знаходили відповіді на свої питання.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Це серія подкастів про успішні кейси наших учнів, які проходили в нас навчання. Привіт! Дуже рада, що ти до нас під'єдналася. Розкажи, будь ласка, про себе, чим ти займаєшся?
Проходила ваш курс розширення. Дуже цікавий, скажімо, не тільки цікавий, але й дуже й корисний. Особливо для жінок цей курс. Ну, по суті, в нас більшість було жіночі ком'юніті. Я сама фінансист з досить великим стажем. Я була державним службовцем і зовсім трошки державні фінанси і фінанси в приватному бізнесі, і взагалі інша справа. Коли я стикнулася, що хочу налагодити свій особистий бізнес, я зрозуміла, що я маю досить і знань, і в своїй сфері, і фінансового, якби, і стажу, і знань, але все щось не склеюється. Я ніби працюю, але не, ну, того результату, якого би я хотіла, він не з'являється. Ну, звісно ж, і умови в нас зараз не зовсім такі сприятливі. І коли я попала до вас, Уміда, на інтенсив, я зрозуміла, в чому причина. І з задоволенням пішла на ваш курс, і досить багато всього там отримала відповідей не тільки що зараз з грошима, як їх можна заробляти, і саме відношення до грошей, але й багато відповідей знайшла для себе. І ця схема, що гроші, вони не просто гроші. Гроші, вони залежать від нашого і емоційного стану, і від нашого оточення, і від наших знань.
100%.
І тоді в мене я зрозуміла, що в мене проблема не в моїх навичках, не в моїх знаннях. Ну, звісно, їх треба розширювати, світ не стоїть на місці і досить швидко рухається, і потрібно за цим всім встигати. Але й причина особисто в мені, відношення до, ну, не то щоб до грошей, А до деяких речей, які мають вплив саме на гроші і на їх заробляння, і на їхню, скажімо, відповідну кількість.
Спочатку, коли ти заходила в це навчання, в тебе був намір розібратися зі своїми фінансами. Тобто ти працюєш в великій структурі, да, в державній, де дуже великі обороти, і в тебе завжди, ну, ти розпоряджалася великими коштами.
Та, ну так. Так.
Але зовсім по-іншому це відбувається в особистих фінансах, в особистому бізнесі, і намір був розібратися, що там взагалі відбувається.
Так.
Що саме на курсі тобі було корисно, який був інсайт?
Ви знаєте, попри те, що дуже, ну, багато цікавих речей, що впливає саме на гроші, і від чого вони залежать іменно в теперішніх реаліях. Крім того, мені дуже сподобалось саме ком'юніті.
Угу.
Тобто мені, як то кажуть, кожна людина сприймає іншу людину по-своєму. І мені, скажімо так, було дуже комфортно слухати вас, працювати з вами. Так само було комфортно працювати із іншими вашими спікерами. Ком'юніті дівчат теж наскільки різні за фахом, різні за віком, різні, з різними потребами, але коли проходили іменно уроки живі, там, де ми могли спілкуватися між собою, там, практикуми з коучами і робота іменно в групах з дівчатами, дуже це було і комфортно, і корисно.
Практику ми з коучами, да? Саме там?
І так, ми всі різні люди, ми не ідеальні, і десь комусь хтось зайшов, не зайшов, якісь незручні, може, були ситуації, питання, але це все нормально. Але саме там ми знаходили відповіді на свої питання. Ага, тут щось схожа в мене ситуація, а як би я так, ну, в тій самій ситуації, як би я себе повела, а тут щось трошки не розібрались, десь щось одна, ну, скажімо так, ну, не то, що там ми хотіли когось там чи образити, чи все, ні, зовсім все по-іншому було, просто коли ком'юніті настільки розкрите, і можуть, ну, у нас в основному, я так говорю за дівчат, але в нас були і хлопці, і це дуже класно, що і чоловіки, і жінки на рівнях приходять, це такі незручні якісь є і запитання, і ситуації, це все нормально сприймається дуже комфортно.
Угу.
І в цьому от, саме от в таких моментах дуже було класно працювати і дуже класно знаходити свої інсайти.
Я рада, насправді, що вдалося нам створити такий простір, да, де ти можеш бути собою, чесно говорити з тим, що відбувається там в фінансах, або з тобою, з твоїм емоційним станом.
Так. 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 Так.
І тебе не будуть засуджувати, да, або якось ставитися і оцінювати, а навпаки, там підтримують тебе на твоєму шляху, це дійсно допомагає.
Так.
І насправді це класний простір розкриватися, і мені здається, саме в такому просторі ти можеш реально Показати себе як є, да, і з цього і починається якісь, що я хочу, який новий проект, а що я хочу в існуючому бізнесі. Це дійсно допомагає. Пройшов курс, да, пройшло там більше півроку. Які в тебе зараз відчуття до грошей і ставлення? Що змінилося?
Ви знаєте, я зрозуміла, як я говорила, я дуже довго працювала в державній структурі, і в нас іменно фінансова структура, і в нас гроші були зовсім не маленькі, це рахувалися не мільйон навіть, а багато мільйонів. Це була ну, так, як і це державні гроші, це не маєш ти права, щоб в тебе десь помилитися, ну, ви самі розумієте, копійка не сходиться, це так, це відповідальність, але коли я вийшла з державного сектору, я зрозуміла, що от цей досвід, він дуже корисний, цей досвід.
Десятки мільйонів, так? Угу. Да, тобі треба відповідати за це. Да. Угу.
Це відповідальне ставлення до грошей, але в сучасному світі гроші можна заробляти набагато легше і приємніше. Ну, звісно, державні службовці в нас, я не можу сказати, в нас дуже був класний колектив, і я не можу сказати, що ми зовсім мало заробляли. По-різному бувало від ситуації в країні, звісно, бо це ж все-таки державні гроші. Але гроші можна заробляти набагато легше і набагато приємніше, коли ти робиш ту справу, яка тобі до душі. І працювати легко, і гроші приходять набагато легше. Тому що коли ти займаєшся улюбленою справою, це ще й емоційний стан.
100%, да, це відчувається завжди, коли ти зустрічаєш людину, спілкуєшся, це так.
Коли так, емоційний стан, і коли ти робиш це з любов'ю і від душі, і це дуже, дуже, дуже впливає, то, що емоції дуже, дуже щитуються. І коли ти робиш це від душі, люди це просто щитують, і вони тобі навіть не платять за той продукт, а більше платять за твоє відношення до них. І це зараз в цьому світі це
Закони, як заробляти гроші, да, що дійсно.
да, і це дуже важливо. У тебе мета не просто заробити кошти, а зробити людину, ну, в якійсь мірі, може, щасливішою, може, да, реальну цінність, так.
Угу. Так, доносити цінність, давати реальну цінність, да? Тобто за це реально люди готові платити, якщо вони отримують велику цінність.
Так. В принципі, я така людина, я хоч і працювала на державній службі, але мені дуже Подобалося, ну, і самою бути гарною. І я співпрацювала з однією з б'юті-компаній. І, ви знаєте, спочатку я туди зайшла, причому дуже довгий час. І я була там просто споживачем продукції, мені подобалась продукція. Але потім якось це само собою переросло. Там десь якісь друзі, знайомі, це почало приносити якийсь зовсім невеликий дохід, але мені це настільки подобалось, що при всій тому, що в мене така була відповідальна робота, я з задоволенням займалася цією, ну, скажімо, це вже додатковий був дохід, маленький, але завжди в нас проходили дуже теплі такі теж зустрічі, і мені це, скажімо так, заходило.
Угу.
І я коли пішла з державної служби, я вирішила це зробити своєю, ну, якби основною діяльністю.
Основною справою.
Так, мені це подобається. Коли ти дійсно людям розказуєш про якісь б'юті-продукти, і як їх використовувати, і як їх це, і вони дійсно, а, да, так, а я не знала, я це. Тут це якась дрібниця, але для людей це важливо.
Угу. Угу, да, дуже, дуже класно.
От, з такої точки зору. По відношенню до грошей я зрозуміла, що крім того, що просто людині пропонувати не тільки продукт, але ще й емоційну сторону. А для цього це дуже, скажімо так, теж треба вміти. Тому що ми всі емоціональні люди, і це нормально, у нас є позитивні, негативні емоції.
Угу.
І тим паче зараз в Україні, ну, скажімо, тримати баланс дуже важко.
Да,
І дійсно, коли ти працюєш з людьми, і коли ти їх робиш красивими, хочеш зробити красивішими, щасливішими, дуже важливо іменно емоційний стан, в якому ти це подаєш. І коли ти тут щось в тебе не так, а ти йдеш до людини і треба цей емоційний стан показати зовсім інший, отут треба працювати.
да, да, 100%.
І це...
Дуже цікаво, я з цим абсолютно погоджуюсь, тому що ми всі емоційні істоти і хочеться не бути роботами, да, а дійсно давати якусь цінність, тому що за грошима завжди стоїть якась потреба в емоційному стані, це 100%.
Так.
Дуже дякую тобі за тим, що поділилися своєю історією. Сподіваюся, вам було дуже корисно. І це буде прикладом, якщо ви робите свої перші кроки в своїх фінансах. Ну і будемо сподіватися знов в майбутньому зустрітись, да, і розказати про інші фінансові результати.
Так.
Угу.
На онлайн-випускному У нас так, ми з вами тут тоді трошки, ну, якби спілкувались так само живо. І ви дуже, ну, взагалі на курсі дуже багато цінних матеріалів для жіночого, скажімо, для жіночої трансформації, взагалі по фінансах, по саморозвитку дуже багато корисного всього, але для мене от була саме ця чомусь саме така важлива порада ваша стосовно терпимості.
Угу.
Я коли ну, це не про терпіння, це зовсім інші речі. І коли я зрозуміла, про що це, звісно, я стараюся це, ну, якби, впроваджувати, працюю над цим не завжди, звісно, це вдається, це важко, але це дуже класна штука, якщо дійсно на ню звертати увагу, і вона дуже класно працює іменно в комунікації з людьми, незалежно з якими ти людьми комунікуєш.
Угу. Угу. Дякую дуже за такі інсайти, і вони дійсно цінні. Сподіваюсь, вони в майбутньому дадуть свої дивіденди, да, в фінансовому стані.
Так.
Дякую вам за те, що прослухали, і сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайки. Ну і до зустрічі до нових відео. Бувайте!